На засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради проголосували за призначення стипендій провідним спортсменам Сміли та грошової винагороди їхнім тренерам у період із січня до червня цього року.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, вже традиційно за підсумками першого семестра ми визначаємо провідних спортсменів міста, яким призначаємо стипендію міського голови. Напередодні відбулася комісія, на якій були розглянуті клопотання. Ці клопотання надійшли від дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», від будинку дитячої та юнацької творчості, а також від різних спортивних клубів. Загалом було надіслано двадцять шість клопотань. Хочу сказати, що комісія ретельно працювала всі ці клопотання. Згідно квоти ми можемо визначити лише п'ятнадцять спортсменів, яким можемо надати стипендію. Цих п'ятнадцять спортсменів було визначено за тими критеріями, що в першу чергу бралися до уваги результативність на міжнародному рівні та на всеукраїнському рівні. Проте на комісії було висловлено таку думку, що враховуючи те, що в Україні воєнний стан, а наші діти мають такі високі результати на рівні України і на міжнародному рівні, всім дітям задовольнити всі клопотання і дати відповідну грошову винагороду. п'ятнадцять дітей будуть отримувати стипендію міського голови, іншим, відповідно, дітям виплатити таку саму суму, але з фонду всеобучу, і нагородити подяками та грамотами.
Виконавчий комітет також ухвалив рішення про призначення стипендій творчо обдарованим дітям та молоді Сміли та грошової винагороди їх творчим керівникам.
Клопотання надходило від закладів загальної середньої освіти. Також маємо п'ятнадцять квот, надійшло п'ятнадцять клопотань. Тобто всі клопотання були задоволені комісією, і тепер всі діти зможуть у першому півріччі отримати стипендію, а їхні керівники отримати грошову винагороду. Прошу підтримати всіх кандидатів.